Доброго ранку, діти! Сьогодні до нас завітають гості. Але для початку скажіть мені, будь ласка, яка пора року зображена на малюнку? Так, це зима. Навкруги чим все засипано? Так, снігом. А яка погода взимку? Правильно, холодна. А тепер уважно послухайте і вгадайте, хто ж до нас прилетів. Це синичка. Якого кольору у неї грудочка? Правильно, жовта. Синиця маленька пташка чи велика? Маленька. Цю пташку ви точно вгадали, це голуб. Якого кольору наш голуб? Так, він білий. Це каркала ворона. Якого кольору ворона? Чорно-сіра, так. Дітки, а як ми можемо допомагати пташкам взимку? Ми можемо їх нагодувати. Добре, а що ж їдять пташки? Вони клюють зерно, насіння, а синиці дуже полюбляють сало. Куди ми насипаємо корм для пташок? У годівницю, так. Разом з батьками ви можете зробити годівницю з підручних матеріалів. З банки, з упаковки під печиво або з пластикового відерця. А тепер давайте трохи розімнемося. Повторюй за пташками.
А тепер давай разом створимо свою пташку. Не забудь покликати батьків на допомогу. Для роботи тобі знадобиться аркуш, фарби та пензлик. Розфарбуй свою руку та приклади до аркуша. Деталі ти можеш домалювати пензликом. Як у нас чудово вийшло! Нагадайте, хто до нас прилітав сьогодні? Синиця, голуб, ворона, так. А чим ми їх годували? Так, зерном та насінням. Ви сьогодні гарно попрацювали, молодці! До нових зустрічей!